У Росії невідомі розстріляли та підірвали пост поліції. Приблизно опівночі двадцять дев'ятого квітня у передмісті столиці Карачаєво-Черкесії Черкеську невідомі напали на пост Державтоінспекції М В С Росії. Спершу нападники застосували вогнепальну зброю, а потім ще запустили гранату.
Что это?
Стреляют. Ой, бир шальной пуля келип киреди ары бар.
Эй, бир ОМОН атылгъан эди только что. Эй, там дым. Там не по-детски. Къайдан бир къайдан бир.
Къач, къач. Джокъду, джокъ, къач. Ой, бир шальной пуля келип тиеди, къач.
А, тохта, там ОМОН стоял.
О, кет бери, кет.
Ой, я на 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 на. Тохта, я ворота не закрыл.
Керек тюлдю, къой.
Там же ОМОН стоял. Ошалеть, там не по-детски.
Унаслідок нападу двоє поліцейських загинули, ще четверо зазнали поранень. Звуки вибухів та стрілянини чули і мешканці села.
Слышал, да, бомбежку сейчас?
Да, и бомбили очередя.
Походу, в доме они. Иги согъуша туралла. О, война, кёрдюнг? Видел, да?
У ході зіткнення загинули двоє поліцейських із Курганської області, які перебували у Карачаєво-Черкесії у відрядженні. Поранено двох співробітників Д П С та співробітника Росгвардії з Карачаєво-Черкесії, а також співробітника М В С Курганської області. П'ятеро нападників вбито, у них знайшли кілька саморобних вибухових пристроїв. Четверо постраждалих співробітників було госпіталізовано. Слідчий комітет Росії повідомив, що вбитих нападників опізнали як підозрюваних учасників нападу на поліцейських, скоєного двадцять другого квітня. Тоді група бойовиків здійснила напад на автомобіль поліції. У підсумку вони вбили двох правоохоронців, викрали вогнепальну зброю та втекли із місця злочину.